Запиши три числа, які з числом дванадцять є взаємно простими. Згадаємо, прості числа – це ті, які мають лише два дільники. Найменше серед них два, потім за ним три, а чотири вже складене, воно має три дільники. Ділиться на один, на два і на чотири. А п'ять знову просте число. І простих чисел нескінченна множина, люди все продовжують і продовжують, і так і завжди будуть продовжувати шукати прості числа. А число один не просте і не складене. А взаємно прості числа? Їх має бути щонайменше два. І це такі числа, що мають лише один спільний дільник. Це число один. Вони можуть бути складеними, наприклад, двадцять два. два помножити на одинадцять. тридцять п'ять. п'ять помножити на сім. Але спільний дільник у них лише число один. То двадцять два і тридцять п'ять взаємно прості числа. Запиши три числа, які з числом дванадцять є взаємно простими. Для цього розклали число дванадцять на прості множники. два, два, три. І тепер розуміємо, що взаємно просте число має бути непарним, не може ділитися на два і на три. То воно може бути простим, наприклад, дев'ятнадцять, або складеним двадцять п'ять, але не парним і не ділитися на три. Або складеним, наприклад, сімдесят сім. І у них, у цих пар чисел, лише один спільний дільник – це число один. А тепер запиши три числа, які з числом дванадцять не є взаємно простими, мають ще якийсь спільний дільник. Та будь-яке парне число, що закінчується на нуль, два, чотири, шість, вісім, це вже не взаємно просте з числом дванадцять, наприклад, п'ятдесят вісім. І те, і те число діляться на два. Можливо, ще на щось якісь числа діляться на якесь число, але це не взаємно прості. Або дванадцять і три. Мають спільний дільник три. Або, наприклад, щоб те число ділилося на три. Напишемо трицифрове число. триста п'ятдесят один. три додати п'ять додати один – дев'ять, ділиться на три число триста п'ятдесят один і дванадцять ділиться на три. Ця пара не є взаємно простими числами. Наступний номер. Запиши чотири числа, які з числом п'ятнадцять є взаємно простими. Зосередилися. п'ятнадцять розклали на прості множники, три помножити на п'ять.
То те число, що ми шукаємо, має бути таким, щоб воно не ділилося ні на три, ні на п'ять. Воно може ділитися на два. Наприклад, вісім. два помножити на два помножити на два – вісім. Взаємно просте з числом п'ятнадцять. Або на два і на сім може ділитися чотирнадцять. Або може ділитися на сім лише, на сім, сім на сім – сорок дев'ять. Або ділитися на тринадцять і на два, наприклад, двадцять шість. А тепер запиши чотири числа, які з числом п'ятнадцять не є взаємно простими. Тобто знайти такі числа, записати поряд, щоб вони ділилися або на три, або на п'ять. То будь-яке число, що закінчується на нулем або п'ятіркою, уже не взаємно просте з числом п'ятнадцять. Або те, що ділиться на три, наприклад, дев'ять. Або, наприклад, само число п'ять. Невзаємно просте. У них є спільний дільник п'ять, окрім числа один. Або, наприклад, число, що ділиться на три. триста дванадцять. Сума цифр числа шість, то ділиться триста дванадцять на три. Або те, що закінчується нулем, наприклад, сто десять. Воно ділиться на п'ять. І не є взаємно простим з числом п'ятнадцять. Було легко. Будьте уважні, далі буде.